Всім привіт! З вами знову я. І ми будемо з вами продовжувати нашу серію дивовижних, прекрасних та пізнавальних роликів, пов'язаних з хореографічним верстатом і з балетом. Сьогодні ми вам розповімо дещо нове. Сьогодні ми з вами поговоримо про рух, який називається релеве. З французької мови це переводиться як підйом. Те, що ми з вами будемо вивчати, це підйом на півпальці. І ви спитаєте, для чого ж нам зараз це? Коли йде середина палки, коли ми тільки зібрали руки, відповім вам. Скоро будуть стрибки. Для того, щоб укріплення е, підйому, стоп, за допомогою цього руху ми зможемо вивертати ступню. Крім того, слідуючі рухи можна буде вже е, робити на півпальцях. Вони вже будуть на ровних пальцях, але це буде ускладнення, які, в принципі, будуть наступні рухи, будуть е, на півпальцях. До того ж, на півпальцях використовуємо це на обертаннях. І зараз ми будемо це вивчати для закачки наших стоп. Отож, давайте ми з вами розберемо це. Отак. Сьогодні ми з вами балакаємо про релеве і на півпальці, на підйом на півпальцях. Отож, у нас дві ноги, і ми на двох ногах можемо підійматися, як на одній. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами говорили про пліє. Ми могли робити це як на одній ногі, нозі, так і на двох. Тут ми будемо е, розмовляти як про стрибки, так і про е, присідання. Якщо ви не знали, каски – це професійна назва пуант. Пуанти – це балет. Те, що використовується у побуті у звичайних людей. У професіоналів зазвичай говорять каски. Отже, навіщо нам це? Ми зміцнюємо стопу. Ми, коли стрибаємо або схоплюємося, нам потрібна е, міцна стопа, міцні гомілки. Нікуди не згорталися п'яти, ніде не підвернулися і більше наші пальці були також живі. Отже, давайте подивимося. Якщо ми робимо це по першій позиції, то тут нічого складного, тому що, в принципі, на півпальцях вставали ще й в самому дитинстві. І коли ми вставали, в дитинстві ще це може бути і так.
Тут же невелика особливість. Для початку ми повинні встати абсолютно так само, як ми з вами вивчали вже в наших перших роликах. І, до речі, посилання ви можете на YouTube каналі подивитися. Ми стоїмо на потрібному відстані та абсолютно витягнутим тілом піднімаємося вгору. Тобто за, нам повинно бути, що нас піднімають за волосся. За... Пускаємо вниз. Існує три види полупальців. Великі, середні та низькі. Зараз у моді треба вміти бути на високих полупальцях, але однак різна висота напівпальців трішки по-різному працює на стопу, і для початку вона, звичайно, повинна бути низька, середня та висока. При цьому природно, що нічого-нічого нікуди не виходить. Якщо ми стоїмо на півпальцях, ми маємо запам'ятати таку річ, що наша вісь проходитиме. Якщо ви бачите між першим і другим пальцем не мізинцю, а саме підйому цій частині. До цього ми робимо що? Якщо ми стаємо на півпалець, то вся маса пальцю виходить на лодижку на нашу, тому що вона не така кріпка і вона не витримає нашої ваги, нашого тіла. Таким чином я її підверну, це і е, буде травма. Ми повинні запам'ятати, що коли ми витягуємо стопу, щоб не було травми. Тоді ми завжди виконуємо таку V-образну, як птічка. Ось ми стали, все у нас витягнуто по першій позиції. І маємо пам'ятати, що ми витягнулись, і якби нас тягнуть за нашу макушку, за наше волосся уверх. І всі е, м'язи у нас працюють. Коли ми опускаємося, ми ще е, більше вивертаємо наші п'яти. Якщо по першій позиції це зрозуміло, то по другій це буде трішки складніше, бо вона ширше. Наші м'язи працюють більше. Коліна ні в якому разі ми не відпускаємо.
Окремо в будь-яких вправах ми можемо так робити. Якщо ми вивчаємо, нам треба е, повністю витягнути коління, коли в нас будуть робо- працювати голіностопи. По першій, по першій, по другій, по третій позиції треба нам підніматись. І в нас є складність з п'ятої позиції. Тут є невелика, невеликий секрет, невелика хитрість. Коли ми стаємо у п'яту позицію, у нас одна нога, не дві ноги. Відповідно, якщо я піднімусь так, у нас, по-перше, якщо ви бачите, п'ятки ушли, війшли на мізинці, і у нас є щіль між ніг. А правильно робити слідуючим чином. Коли ми піднімаємося на півпальці, у нас трішки передня нога вперед, а задня нога викручує також передню ногу, і ми з вами вийшли у довгу ногу. Знову таки треба виворачувати передню ногу, тому що ми собі віддавимо е, п'яткою великий палець. Запам'ятаємо правило: передня нога зміщається до, пер... до задньої ноги. Якщо ми плавно піднімаємося, це підйом. Оп, пліє. І раз. При цьому наша задача, коли ми вскакуємо, не бовтатися, щоб не отримати е, струс мозку. Тому, коли ми вскакуємо, ми обов'язково також витягуємося наверх. Ми не стрибаємо, а е, швидкий підйом, підйом, щоб ніхто не міг. Для початку, якщо ми з вами працюємо за першу позицію, ми спочатку на, нескільки, на декілька рахунків плавно підіймаємося вгору, весь корпус тягнеться. Якщо корпус осяде, ногам буде тяжко. Ногам буде тяжко, все ж таки вони не зможуть правильно опрацювати. І ми витягуємося наверх і плавно опускаємося вниз.
Напружене тіло, але ніж розслаблене, як мішок. Якщо ми кілька разів будемо плавненько опускатися вниз, наприклад, чотири вниз, і збільшувати на чотири вгору, вниз, потім добавля-, додавати пліє, робити те саме, наприклад, чотири рахунки, опускатися в пліє на чотири рахунки, витягуватися на чотири рахунки, підніматися на чотири рахунки, опускатися. Потім саме робити це і робити стрибок. Нам ні в якому разі не можна опускати коліна. Знову таки у нас працюють інші м'язи. І ми тоді не провчимо е, витягнути коліно, якщо ви схоплюєтесь на, плю... на півпальці. Якщо ви берете обертання, якщо ви робите будь-які рухи, але при цьому ви просто впадете. Щоб уникнути, ми намагаємося отримати тіло як колінки, завжди були витягнуті, тому обов'язково витягнути коліна, підйоми витягнутої колінки. Прийшли, присіли, витягнули, піднялися, витягнули. І також скомкано буде швидкий. Опустили і встали. Опустили і встали. Якщо ми працюємо на одній ногі, принцип такий же. Різниця тільки в тому, що вся маса тіла на одну ногу. І також ми піднімаємося на одній нозі. І все. А всі інші принципи залишаються такими же. Тепер ми стараємося п'ятку не виворачувати, корпус не бросати, корпус завжди витягнутий. В принципі, на даний момент це основа, яку ви повинні знати. Ті вправи, які ми з вами вивчали до цього, ви можете робити самі вдома. Сьогодні ми з вами вивчили релеве, підйом на полупальці, на одній, на двох ногах. І навіщо нам це треба? А тепер, будь ласка, не забувайте про це все і вивчайте все, що ми з вами вчимо на онлайн, офлайн та е- класрум уроках. Всім до побачення, всіх радий був бачити. До